Саме мишок від Corsair у мене на огляді ще не було. І з цим брендом я познайомився вперше, і враження скажу, що у мене від нього дуже хороше. Мені мишка сподобалась і по дизайну, і по зручності використання, адже вона реально круто виглядає і дуже зручно лежить в моїй руці. Хоч я і люблю більше долонний хват, але пальцевим і кігтєвим хватом цю мишку тримати дійсно зручно. У мишки незвичайна конструкція, нижня частина, наприклад, взагалі зроблена із металу, сам кабель тут виведений збоку, а коліщата відкритого типу. Ну а що стосовно підсвітки, то пробивається вона аж у чотирьох місцях, і це виглядає дійсно круто. Звичайно, не без мінусів, як і у любого продукту вони є, але в цілому мишка заслуговує твоєї уваги. Дизайн миші прикольний, але вона на любителя. Виглядає вона як крута ігрова мишка. По суті, такою вона і є, але дизайн у неї дуже футуристичний і, я би сказав, навіть агресивний. Чотирьохзонна підсвітка надає їй ще більш крутого стилю, а металева вставка знизу додає ще більшої масивності. Підсвітка тут пробивається на коліщаті, між кнопками зверху, на логотипі і знизу підставкою в корпусі. Якщо ти любитель підсвітки, то ти точно її оціниш, адже тут вона дійсно якісна та приваблива. Сама мишка зроблена із якісного комбінованого пластику. Товщина його тут дуже хороша і збірка миші теж на рівні. На корпусі нічого не хрустить, не торохтить всередині, пластик виглядає теж непогано, але верхня частина залишає відбитки пальців. Верх тут гладкий, і він тактильно дуже приємний, а от бічні частини корпусу зроблені спеціально із шершавого пластику. Я розумію, що це для більш кращого контакту з мишкою, але ця фішка особисто мені не дуже. Особливо я це відчуваю великим пальцем, в принципі не критично, але краще було би так, як зверху. Деталі одна до одної підігнані дуже добре і виглядає це реально все класно. Нижня частина корпусу зроблена із металу, а ніжки із тефлону. Причому якість ніжок тут дуже висока. Ну, по-перше, їх тут не пожаліли і наклеїли аж п'ять штук. А по-друге, якість матеріалу тут теж на рівні. Мишка ковзає дуже класно як по столу, так і по ігровій поверхні. І причому достатньо тихо і без шуршання. Давай тепер пройдемося по кнопках. Окрім основних кнопок, на корпусі є дві кнопки зверху, дві бокові і одна додаткова. Снайперська кнопка червоного кольору. Мені подобається, як натискаються всі кнопки, і тут дійсно хороший клік і приємний звук. Основні кнопки натискаються тихо, мають чіткий клік, кнопки не доторкаються низу корпусу при натиску, але мають невеликий хід зі сторони в сторону. На користування це в принципі ніяк не впливає і не викликає якогось негативного ефекту. Коліщата даної миші має приємний скролінг. У нього є чіткі відсічки, приємний звук при роботі, клікає воно також достатньо тихо і чітко. Воно прорезинене і має по боках кольорове свічіння. Саунд-тест усіх кнопок ти можеш почути зараз на відео.
Мишка Corsair підключається тканинним кабелем, довжина якого складає один і вісім метра. Він непоганий, достатньо міцний, але трохи, я б сказав би, жорсткуватий. Не вистачає йому еластичності. Кабель має захист від згинів, не чіпляється за ігрову поверхню або стіл і в цілому виглядає надійним. Ще одна фішка даної миші заключається в тому, що ти можеш змінювати її вагу. І рішення саме з грузиками тут дуже незвичайне. Грузики розташували знизу корпусу під металевими гвинтами. І якщо ти любитель збільшити вагу своєї миші, то цей варіант буде дуже цікавий. Ну, по-перше, самі грузики мають вагу, а також гвинти, які вкручуються в корпус, можна теж зняти. Мишку можна використовувати як з ними, так і без них. Вага миші з грузами складає сто п'ятнадцять грамів, а без них дев'яносто сім. Це немало, звичайно, але, як сказав раніше, це мишка на любителя. Форма у даної миші, звичайно, не симетрична, але по комфорту використання мишка мені дуже подобається. Її більше всього зручно використовувати пальцевим або кігтєвим хватом. З урахуванням того, що я більше люблю долонний хват, мені не було дискомфортно. Рука на миші не втомлюється, я чітко відчуваю усі кнопки, а також миша впевнено тримається в руці. З невеликих мінусів, що мені було незвично, так це снайперська кнопка. Коли не граєш в ігри, а просто користуєшся мишею, бувають випадкові натискання. Плюс великий палець лежить постійно на ній. З урахуванням задумки питання тут немає, у грі це круто, а от при роботі є такий момент. Хоча, напевно, треба просто звикнути. Ну а що стосовно начинки, то вона тут теж дуже крута. Тут дуже класні перемикачі і не менш крутий сенсор до двадцяти шести ка ді пі ай. Технологія Hyper Processing Corsair Exon забезпечує натискання клавіш у вісім разів швидше за допомогою власного гіперопитування у вісім тисяч герц. А сучасний оптичний датчик, який називається Marksman, забезпечує надзвичайно точне відстеження з великим діапазоном регулювання чутливості і з кроком у один ді пі ай. А ще у миші є технологія Corsair Quick Strike, це також дуже крута фішка, завдяки якій можливий короткий хід і більш швидке клацання. Пружинна конструкція забезпечує нульовий зазор між основними кнопками миші та їхніми оптичними перемикачами. Таким чином забезпечує чудову швидкість, чуйність і послідовність. Дана модель підтримує програмне забезпечення від Corsair, в якому ти можеш програмувати всі вісім кнопок та налаштовувати мишу під себе. Миша має круту підсвітку з багатьма режимами, а також має вбудовану пам'ять. В застосунку ти можеш налаштовувати мишу під себе. Якщо підвести невеликий підсумок, то в загальному мишка мені дуже сподобалась. У неї є особливі фішки, і вона зручна у користуванні.
Вона не схожа ні формою, ні дизайном інші миші і виділяється серед мас. Тому можу сміло тобі рекомендувати, якщо ти хочеш для себе незвичайну мишку, то це буде дуже класний варіант.